Ви вже чули, що сказала Росія з приводу знищених літаків українською операцією Павутина. Я шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в коротких відео в таких відомих соцмережах, як інстаграм, фейсбук, TikTok і так далі. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати можливість заробітку від 100 тисяч гривень на місяць, ось, будь ласка, реєструйся на безкоштовний вебінар. Я там по поличкам все розкладу, розкажу, як це все працює. Просто в шоці. От, до речі, моїх руках мрія офіційна серед вас розіграю такий літачок. Отже, Росія на повному серйозі заявляє, каже. Ми знали, наші служби знали, що це буде операція. І ми специально на аэродромы, прислушити на аэродромы специально поставили самоліти, которые там нам не надо было, они сломані плохие. Ми все, это, країна, яка постійно воює, стратегічні бомбардувальники, у яких а 50 тих 50 штук, а Ми ці операції 4 знищили важких бомбардувальника. Я вже не кажу скільки тушок. Таке це просто смішно. А саме, знаєте, що головне? Я читав русські пабліки, русські в русский в це все верят. Русских все вірять. А це знаєте, як звучить? Стоїть солдат, йому глаз вибула, короче, і він такий. Ну, я вообще да он і мешав, Я не хотів, щоб у мене этот глаз був. Це просто смішно, Це сміх. Я даже бачив новость: російська делегація вилітає на переговори в Турцію. І там комент нашого когось каже, На чому ті вони вилітають? Отже, друзі, а в моїх руках мрія це офіційна сертифікована від заводу Антонов з а, авіаційного алюмінія. У мене три таких літака, я розіграю їх серед вас. Со такий подарунок буде в честь такого великого свята за посилання в шапці профіля. Розіграш. А, все, що треба, ну поділіться просто з друзями цим відео, розповсюти його і підпишіться на мене. Все. І за перше місце буде один такий літак вже в зборі. У нього ще є підставка. Він же ж там дивіться, крутиться, у нього тут підіймається. Ну, серйозна модель. В руках тримаєш. Дуже серйозно відчувається так. Одна вже зібрана, буде модель. Друга розібрана, треба буде зібрати. Кожного є сертифікат від Антонова, що це офіційна модель. Колекційна модель. Всюди лежить ватермарка. Мрія теж колекційна значок. Можете дівчата в театр чи пацани дось там на костюмчик собі повісить. Теж офіційний від Антонова. Потім за третє місце буде уменшена копія, і щоб не так обідно було, коли я був в Туреччині на заводі Байрак, там, де Байрактари виготовляють, у мене є шеврони такі фірмені їхні. Я вам приложу. А за четверте місце ну знаю, давайте тисячу гривень зробимо. Да? І теж шеврончика вам накину. А, Все, в принципі, це всі умови. Отак дуже просто, а сам розіграш буде за посилання в шапці профіля. Як перейти в телеграм, хто ще не знає, вгорі справа там три кнопочки натиснути, а потім відкрити в браузері і все. І ви в телеграм-каналі. Отже, друзі, я вас вітаю. Здавалось би, такий крок серйозний, ну який в світову історію, да, неймовірний просто. І не такий великий, можливо, в масштабах війни такої довгої, але це величезний крок для України в усьому світі і величезний крок на шляху до перемоги. Явно повному серйозі. Отже, слава всім українцям, які досі тримаються для вас готові колекційні літачки. Вся інфа за посилання в шапці профіля. Це друзі, на зв'язку. Папа, слава всім українцям, які досі тримаються. Ми полетіли.